Всім привіт, друзі, мої гості до моєго каналу. Сьогодні я вам розповідати буду про помідори. Що у мене з помідорами, друзі? Хто підписався, дякую за підписку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ставте дизлайки, пишіть коментарі. Зараз йдемо на огород і дивимося по помідорах. Чапаємо ми на города. Фу, прийшли ми на город. Ось помідори. Так вчора вони поливались водою. Ну, бачите, звичайною водою, друзі. Завязі на помідорах мало в цьому році, не дуже багато. Скуштували ми перший свій помідор. Ну, дуже, дуже гарно він смачний. На смак кисло-солодкий. Ну, гарний. Домашній є домашній. Ось вони вже спіють. Зараз покажу, бачите, ось вже спіють помідори. Були також вони оброблені інтекситом, фунгіцидом від хвороб, захворювань та від паразитів. Поливаються вони, друзі, водою через день, ну і можна і через день, і кожен день. На термометру градуснику у нас 40-41 градус жари. Жара це невиносимо. Друзі, все горить, все печеться, ну трошки є. Ну, тут взагалі завязі нема. Немає. Бачите, на цих помидорах завязі нема. Ну, вони і пізні, ну, бо щось то буде. Щось то буде. Ну, на цих є. Є, ну, є завязь, ну, не така, як в тому році. В цьому році менше. Менше завязі по помідорах. Ну, свої поливаю. Від шкідників обробляли, підгодовуємо ми помидори настоєм коров'яком. Коров'яком поливаємо пів літра на 8 літрів і вперед під кожен корщик помидора. Ну, така ділянка з помидором. Ну, бачите, захворювань я поки не бачу. Не бачу, ну вже їх і нельзя травити, тому що вже є помидори. Бо ми їх самі куштуємо, друзі. Бачите, ну така діляночка з помідор. Де раніше, де пізніше, де, ну, як де пізніше, де раніше, то це вже буде все нормально. Отак, бачите.
Поливається у мене все, поливається під кожний кустик. Все як має бути, друзі. Будемо завершувати це відео, і далі буде у нас по плану морква. Всім пока-пока. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, ставимо дизлайки, пишемо коментарі, в кого який урожай. Слава Україні!